Доброго ранку! Не перемикайте, ви на реальній хвилі удачі. Це Лото-Забава. Це саме та лотерея, яка може змінити ваше життя в один крок або в один квиток. Але перед грою я хотів би всім вам подякувати, тому що ми разом вчергове допомогли нашим воїнам. Нещодавно ми передали партію ноутбуків військовим із сто дев'ятої О Б Р Т Р О, які боронять Україну на Донецькому напрямку. Ця техніка активно використовується для організації та забезпечення зв'язку. А відео з подякою від наших воїнів ви можете побачити на сайті М С Л і в наших соцмережах. А взагалі-то, завдячуючи вам і лотереям М С Л, Сили оборони отримали допомогу на суму понад п'ять мільйонів, <clears throat> п'ять мільйонів, бачите, я аж закашлявся, п'ять мільйонів гривень. І ви знаєте, велика частина грошей саме від продажу квитків благодійної лотереї «Дар». Я завжди кажу, краще маленький донат, ніж велике співчуття. Так що купуємо квитки лотереї «Дар» і допомагаємо Збройним силам України разом. Ну а зараз до гри. Пані та панове, сьогодні на кону Лото-Забава, як завжди, на вас чекають сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і наш джекпот. А це, панове, один мільйон гривень.
Лото Забава.
Отож, беремо білети в руки і повний вперед. Ми відкриваємо розіграш тисяча двісті сімдесят п'ятого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом гри стежить наша тиражна комісія. А це означає, що ми можемо починати гру на триста тисяч гривень. І це наша парочка.
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет "Лото-Забава", замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Більше парочок, більше шансів. Краще і не скажеш. Всім бажаю удачі і попрошу увімкнути цей лототрон. Колька під номером двадцять п'ять. Колька під номером двадцять три. Колька під номером чотирнадцять. Колька під номером тридцять шість. Колька під номером сімдесят п'ять. Колька під номером двадцять дев'ять. Розіграш "Парочка" має чотири категорії виграшів. Найбільший виграш, головний виграш, супервиграш – це триста тисяч гривень. Є за що позмагатися. Колька під номером п'ятдесят п'ять. Наступна колька – це колька під номером п'ятдесят. І остання колька цього лототрону. І це кулька. І це кулька під номером шістдесят.
Я вітаю усіх переможців розіграшу «Парочка». І, напевне, одного номера комусь не вистачило для того, щоб зірвати, так би мовити, головний виграш – триста тисяч гривень. Тому він втримався на кону. Але це нас ніколи не зупиняло. Рівно за тиждень, шановні, на вас чекатимуть триста тисяч гривень. Отже, рівно за тиждень у розіграші «Парочка» на вас знову чекатимуть триста тисяч гривень. Ну а зараз поговоримо про переможців. Як я мрію про той час, коли я буду не говорити про них, а слухати їхні розповіді і знайомитися з ними тут, у нашій студії. Так що давайте домовимося, якщо ви виграєте, то обов'язково приїдете в студію «Лото-Забава». Ну а сьогодні наші оплески пані Антоніні з Полтави. Це переможниця. Переможниця великої гри минулого тиражу. І це чарівна представниця правоохоронних органів. Пані Антоніна грає в «Лото-Забава» вже двадцять років, грає разом зі своїм чоловіком. Це її перший такий великий виграш. І вона признається, що не повірила своєму щастю. Це для неї був стрес. Цитую: «Все життя мрієш виграти велику суму. Скажу чесно, мріяла про мільйон. А коли виграєш навіть сто дев'яносто тисяч, не можеш повірити, що таке буває». Поділилася емоціями пані Антоніна. Пані Антоніна, так, буває, тут і мільйон буває, тому що це «Лото Забава». Тут, можливо, все. До речі, задокументовано. У мене тут написано, що пані Антоніна передавала вітання Анатолію. Каже, що він шикарний ведучий. Ну, от, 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 от вміє, от вміє красиво сказати. І я переконаний, що у пані Антоніни прекрасний, дуже хороший, найкращий смак. Ну, це, звичайно, жарти. А якщо серйозно, ну я відчуваю, що пані Антоніна шикарна жінка, у якої, у якої шикарні мрії і яка достойна шикарного джекпоту. Ну а зараз вся команда М С Л, пані Антоніно, вітає вас, вітає вашого чоловіка з виграшем. Пані Антоніно, ви виграли сто дев'яносто тисяч гривень. Як я люблю слухати от ці історії і точно знаю, що рівно за десять хвилин народиться нова історія успіху. І тому зараз я відкриваю основний розіграш «Велика гра».
Велика гра тисяча двісті сімдесят п'ятого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Всім бажаю удачі і попрошу ввімкнути цей лототрон. І до нас поспішає колька під номером п'ятдесят три. Наступна колька, колька під номером сорок шість. Колька під номером двадцять три. Колька під номером сорок дев'ять. Колька під номером вісім. Наступна колька, колька під номером двадцять п'ять. Шикарний ведучий пан Анатолій, це я, до речі, зараз цитую пані Антоніну. Е, бажаю вам удачі і хочу нагадати, що на кону великої гри сто дев'яносто тисяч гривень і наш джекпот, а це один мільйон гривень. Кулька під номером чотирнадцять. Ну як не сказати, що сьогодні чотирнадцяте квітня. Колька під номером шістдесят п'ять. Наступна колька, колька під номером двадцять сім. Будьте, будь ласка, уважні. Колька під номером тринадцять. Колька під номером сімнадцять. Колька під номером п'ятдесят чотири. Будьте, будь ласка, уважні. Але якщо раптом ви пропустите якусь кульку або взагалі пропустите нашу програму, не біда. Ви зможете подивитися нас у запису. Колька під номером два. Колька під номером один.
Кулька під номером двадцять шість. Кулька під номером п'ятнадцять. Кулька під номером шістдесят вісім. Кулька під номером тридцять п'ять. Білети наших лотерей є на сайті Ем Ес Ел у додатку, на точках продажу Ем Ес Ел або у наших партнерів. Про партнерів трішки пізніше. Колька під номером шістдесят сім. Велика гра триває. Щодо наших партнерів, це авто... Стоп, лототрон, вибачте, будь ласка. Стоп. Стоп, лототрон. В Україні розіграш закінчено. Не... Да. Знаєте, не так багато сьогодні випало у великій грі кульок. Навіть, я скажу так, незвично, так швидко закінчилась велика гра. Випало усього дев'ятнадцять кульок. Так, ну тоді тим більше будуть виграші. Все, що я можу сказати. А особливо хотів би привітати головного, головного переможця. Щасливчик з Київської області. Він придбав свій щасливий лотерейний білет саме в Київській області. Номер щасливого лотерейного білета. Будьте, будь ласка, уважні. нуль нуль три дев'ять сім два вісім. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото забава.
сто дев'яносто тисяч гривень виграв наш головний переможець. Ми, звичайно, вітаємо його з цим виграшем і звертаємося до нього. Вельми шановний або вельми шановна. Будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше зателефонуйте на гарячу лінію, щоб дізнатися, як вам оформити ваш виграш, ваші сто дев'яносто тисяч гривень. Отже, чекаємо на ваш телефонний дзвінок. А зараз я хотів би звернутися <clears throat> до всіх шанувальників Лото-Забава. Вельми шановні пані та панове. Рівно за тиждень, дасть Бог, знову буде Лото-Забава, і на вас знову чекатиме наш джекпот. Це дуже солідна сума.
І я хотів би зараз її оголосити. Панове, це один мільйон гривень.
Лото забава.
Е, дорогі наші, я хотів би все-таки продовжити ту інформацію, яку я не зміг договорити під час великої гри. Про наших партнерів, де ви можете придбати квитки лотерей М С Л. Це такі автозаправки, як Кло і Око, а також магазини Коло, сім двадцять три та магазин Наш край. Ось, здавалось би, на такій оптимістичній ноті можна було б і сказати вам до побачення. Але я б іще раз хотів би вам нагадати про дуже простий спосіб. Дуже простий спосіб допомогти собі, державі і нашій армії. Це білети лотерей М С Л. Просто, просто купуєте, а М С Л буде перераховувати гроші державі і Збройним силам України. І хотів би ще раз нагадати вам, що завдячуючи вам, завдячуючи лотереям М С Л, Сили оборони отримали допомогу на суму понад п'ять мільйонів гривень. Спасибі вам, велике вам спасибі. Рівно за тиждень ми знову побачимося. Будуть у вас запитання, будь ласка, телефонуйте на гарячу лінію. А якщо ви хочете стати частинкою нашої великої родини компанії М С Л, телефонуйте. Ми шукаємо розповсюджувачів та менеджерів лотерей. Номер нашої гарячої лінії нуль вісімсот двадцять один нуль нуль шістдесят п'ять. Повторюю, нуль вісімсот двадцять один нуль нуль шістдесят п'ять. Як я вже сказав, хочу сказати вам до побачення рівно за тиждень. Рівно за тиждень ми знову, знову побачимося. І нехай цей тиждень буде для вас спокійним, а для Зе Ес У успішним. І ми низько кланяємося і дякуємо кожному, хто наближає нашу перемогу. Україна понад усе. Бережіть себе і дасть Бог, знову побачимося рівно за тиждень. Щасти вам!
Лото забава.